Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка двадцять п'ятого жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Школа шляхетної українки вже вшосте розпочала свою роботу в Коломиї. п'ятдесятилітній ювілей відзначив Коломийський індустріально-педагогічний технікум. У Сопові відкрили музей села. Творча майстерня «Чупа-чупс» показала виставу за мотивами Шарля Перо «Кіт у чоботях». Філософсько-правове есе Мирослава Григорчука презентували у Писанковому місті. Тепер про це та інше детальніше. Школа шляхетної українки вже вшосте розпочала свою роботу у Коломиї. Випускницями школи вже є понад сто юних коломиянок, тепер ще двадцять поповнять когорту панянок. Основне завдання викладачів – сприяти тому, щоб українки розвивалися, вдосконалювалися і стали невід'ємною частиною сучасного суспільства.
Остання репетиція перед виходом юних українок. Хореограф Уляна Почемсана навчає їх грації та краси.
Прошу взяти пташку біля себе. Так. Робимо реверанс в праву сторону. Пташку опустили і робимо. Раз, два, раз, два. Посміхнулись, і ви найкраще.
Викладачі школи шляхетних українок працюють на волонтерських засадах і власному ентузіазмі. Кажуть, їм не шкода часу та зусиль для вдосконалення юних красунь. Олег Кіращук навчає дівчат писанкарству. Після перебування на війні знову повернувся до улюбленої справи.
Дівчата, безперечно, хочуть вчитися. Мені, власне, дуже приємно розуміти, що через рік, через десять буде такий момент, коли дівчата будуть навчати, скажімо, так як я пишу писанки, вчу дітей, дівчат писати писанки, вони будуть показувати своїм дітям, власне, ази писанкарства і будуть згадувати, що був такий вчитель, от, власне, хто їх навчив. Те саме стосується і інших вчителів. Ми всі прекрасно розуміємо, що дівчата виростуть, стануть людьми, дай Бог, людьми з великої букви. І вони будуть згадувати, от, власне, про наш, наш вклад, маленький-маленький вклад в їхнє, в їхнє майбутнє.
двадцять шість юних красунь вирішили доєднатися до товариства шляхетних українок. Дівчатка кажуть, у цій школі можна навчитися багато чого корисного, поспілкуватися з цікавими людьми, навчитися гарних манер.
Це була така ніби наче невеличка мрія, адже панянка, справжня українка, це такий еталон жіночої краси і такої для майбутнього, ну, в першу чергу, це дуже така велика перспектива для майбутнього. Тут багато чому будуть навчати і, ну, справді це було такою моєю маленькою мрією.
Я дуже творча, люблю щось різне. Я пробувала і музику, і танці, і все.
Тому вирішила ще попробувати себе в такому стилі. Мені, в мене дуже багато подруг цим займались, тому я вирішила також спробувати. Ну, поки що мені тут нереально подобається. Я дуже щаслива, що я сюди потрапила. Буду пробувати і вдосконалювати себе.
Школу шляхетності в Коломиї зініціювала голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк. Розпочала цю справу шість років тому. Розповідає, за цей час випускницями стали вже понад сотня дівчат. Головне завдання школи шляхетної українки – це виховати з дівчини справжню патріотку, діячку, дружину та мати, каже пані Марія. Тому програма школи дуже насичена.
Обов'язково історія жіночого руху, так як цього року, на наступний рік у нас взагалі буде сто років Союзу українок, і ми хочемо в цьому ракурсі це все теж робити, нашу школу. Крім того, у нас є такі, ну, косметологія, візаж, мовний етикет обов'язково. У нас є різні заходи до якихось ювілейних дат, писанкарство обов'язково. У нас Олег. У нас єдиний раз, що його не було, бо він був тоді на війні. У нас є арт-терапія, то ми будемо тут проводити ці заняття. Потім у нас кулінарний етикет обов'язково є, медицина, гінекологія обов'язково, дерматологія – це догляд за шкірою дівчат. Цього року ми плануємо, у нас буде новий викладач, яка робить прикраси жіночі, дитячі іграшки, і ми хочемо цього навчити дітей наших. Мета – це з цих дівчаток зробити не, не кухонних робітниць, так, а щоб вони були громадяни України, такі гідні громадянки, щоб вони включалися в наше таке повсякденне життя.
Відкриття школи шляхетної українки відбулося у культурно-мистецькому центрі «Світовид». Саме звідси, кажуть організатори, хотіли почати єднання дівчат з красою та вишуканістю.
п'ятдесятилітній ювілей відзначив Коломийський індустріально-педагогічний технікум. Навчальний заклад уже півстоліття готує професійних кухарів, продавців, столярів, будівельників та фахівців інших робітничих професій. На урочисте святкування запросили випускників закладу, викладачів ветеранів та усіх, хто присвятив себе цій навчальній установі. Запросили на урочистості й нашу знімальну групу.
Індустріально-педагогічний технікум заснували у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році як дванадцяте професійно-технічне училище. Заклад готував робітників для будівництва у регіоні. Згодом змінили номер училища, воно стало десятим. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року це Коломийський індустріально-педагогічний технікум, розповідає директор закладу Василь Заник.
Спочатку як відділення індустріально-педагогічного технікуму робітничих професій, а пізніше, коли педагогічний коледж від'єднався від технікуму, створений як самостійна юридична одиниця. І вже в цьому році ми фактично можемо святкувати двадцять років навчального закладу як індустріально-педагогічний технікум.
З перших днів заснування у тодішньому училищі працював і Мирон Лукавський. Викладач фізкультури присвятив своє життя цьому навчальному закладу. Вже більше як десяток років на заслуженому відпочинку. Тому з особливим трепетом прийшов у рідні стіни. Поруч ще кілька таких сивочолих. Однак багато не дочекались цього дня.
Є багато що згадувати, і учбовий процес, і виховний процес всіх людей, які тут віддали своє, як то кажуть, життя тут багато вже помирало, що їх вже і давно і немає, і близько. У нас було таке, що сорок три групи спочатку було, що ми працювали у дві зміни. Це тисяча двісті з чимось людей працювало, училося тут. Тут тоді дуже великий було попит такий, навіть мається на увазі конкурс був, особливо на столярні професії. А тепер навіть і професії столярні ніхто не хоче, навіть треба їх запрошувати.
Наразі у навчальному закладі працюють сто тридцять дві людини. Це викладачі, майстри та обслуговуючий персонал. Ярослав Станіславович – викладач спецтехнологій, готує фахівців будівельних професій. Викладає в технікумі майже сорок п'ять років. Каже, за цей час робітничі професії не втратили популярності, а головне – достойно оцінюються на ринку праці.
Я рахую, що будівельники усі віки були потрібні і будуть потрібними. Допустимо, от мулярів у нас професійних, таких, щоб могли складні роботи виконувати, немає. У нас є такі, ну, самоучки. Ви ж бачите, які будинки будують зараз оці.
У технікумі студенти навчаються на денній та заочній формах навчання, здобувають освітні рівні, кваліфіковані робітники, майстри виробничого навчання для системи профтехосвіти за різними спеціальностями. Це будівельники, столяри, продавці, кухарі, вчителі трудового навчання. Ілля здобуває фах кухаря-кондитера. Каже, у цьому навчальному закладі дають належні знання, щоб здобути успіх у цій сфері.
Класно, дуже. Мені подобається готувати.
Підтримує Іллю і студентка Юлія. Дівчина теж майбутній кухар. Окрім занять у кабінетах, мають нагоду здобути чимало практичного досвіду, що у професії кухаря найголовніше.
Вибрала цей навчальний заклад, тому що мені тут подобається. Давно хотіла сюди поступити. Подобається готувати. Дуже подобається, коли у нас проходить практика, ми готуємо різні страви, кулінарні вироби, кондитерські. Вчителі дуже гарно ставляться, ну, навчання дуже на високому рівні.
Професійна технічна освіта – одна з важливих ланок освіти в Україні загалом. Вона забезпечує ринок праці робітничими професіями, які сьогодні найбільш затребувані. Та нещодавно профтехосвіта пережила потрясіння. Навчальні установи такого типу планували перевести на місцеве фінансування. Однак кризу пережили, каже директор індустріально-педагогічного технікуму Василь Заник. Отримують кошти з державної субвенції. Якби цю ситуацію не виправили, чимало б училищ закрили.
Ми фінансуємося за рахунок субвенцій. На даний час ми заборгованості не маємо ніяких.
З державного бюджету фінансуємося добре, виплатили всім зарплати працівникам, дітям стипендії. На даний час немає ніяких проблем фінансових.
Сьогодні в індустріально-педагогічному технікумі навчається майже сімсот п'ятдесят студентів. У день ювілею установи вони підготували для усіх святкове дійство. Розповіли про історію закладу, підготували концерт, а ще представили виставку робіт студентів. Це найкращі роботи, які за час навчання та практики створили вихованці закладу. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
У Сопові відкрили музей села. Усього за два місяці місцеві активісти зуміли здійснити мрію покійного почесного громадянина села Петра Грабця. Першими відвідувачами музею були наші журналісти.
Пані Софії дев'яносто п'ять, та на камеру довгожителька Сопова віку не розголошує.
шістнадцять.
А це теж пані Софія, їй вісімдесят п'ять, бабусі подруги. Це вони розповідали активістам Сопова історію села, а ще зі своєї скрині подарували для музею унікальні експонати.
Дала два кожухи, двоє райтків, кабати, ну і знимок багато.
Жінка натішитись не може, що тепер у рідному селі буде музей. Ця будівля для неї особлива, адже тут, каже, молодість прийшла.
Я коли своє дівоцтво, дитинство у цім клубі виступала, співала, як прийшла, тепер не пізнала цей клуб. То було інакше, тепер кращіще, гарніше. Я дуже рада, що мене сюди привезли. Я ще тішу теперішню молодіжу.
Саме довгожителям села і надають почесне право перерізати святкову стрічку, відкрити музей.
Це є дуже велика подія для села.
Зробити музей села у Сопові в приміщенні колишнього клубу та читальні мріяв тутешня легенда Петро Грабець. Та не встиг, улітку цього року помер. Тому місцеві активісти вирішили завершити справу громадського діяча.
Петро Петрович Грабець дуже наполягав на тому, щоб тут створився музей. А він був почесним громадянином села Сопів, ми всі його дуже поважали.
Ініціативні люди ще влітку розпочали збирати легенди, розповіді, спогади про село, а ще старовинні речі.
Ходили по селі, по наших старожилах збирали інформацію. Ми їм дуже вдячні. Ми відвідали безліч чудових наших односельчан, які дуже щиро ділилися інформацією, ділилися співанками давніми, розказували, що і як було в селі, щоб цей музей створити.
Створювачі музею продовжують: саме тут відвідувачі зможуть побачити історію Сопова від найдавніших часів і до сьогодення.
Можуть збагатитися інформаційно, а також побачити ту всю автентику, що було в нашому селі, як вишивали, як ткали нашу хату сільську.
Долучилася до створення музею селищна рада. Обіцяють, без уваги місцеву культурну скарбницю не залишатимуть.
Підтримуємо заробітну плату тієї посадової особи, що буде опікуватися цим музеєм. Думаю, підведемо інтернет.
Тепер тут, у Сопівському музеї, для місцевих учнів проводитимуть уроки.
Рідний край вони вивчають, це буде, тут є в нас частинка церковних речей, Християнська етика, значить, йде, народознавство, географія рідного краю, історія рідного краю буде проводитися тут.
Ініціатори музею зупинятися не збираються. Сподіваються, односельці допомагатимуть і старовинних речей буде все більше. Вже розробляють буклети для туристів, планують, що до Сопівського музею приїжджатимуть з усієї України. З дня на день очікують першу групу із Одеси. Сопова Марина Максимів, Сергій Угрин. Події Ен Те Ка.
Вистава для дітей-сиріт та дітей з обмеженими можливостями. Творча майстерня «Чупа-чупс» показала виставу за мотивами Шарля Перо «Кіт у чоботях». Щоправда, свою роботу місцеві актори назвали «Історія одного кота».
Свято для дітей. Актори творчої майстерні «Чупа-чупс» подарували виставу дітям-сиротам та з обмеженими можливостями. «Чупа-чупс» – це команда молодих людей, акторів, діячів, які свою любов та уміння дарують коломиянам. Колектив працює не надто довго, але вже має результати творчої діяльності. Особливістю театру є те, що свої вистави вони дарують дітям, сиротам та з обмеженими можливостями.
В минулому році ми провели таку першу свою експериментальну роботу. Це була вистава мюзикл, музична казочка, типу, для дітей-сиріт до свята Миколая. В цьому році ми вирішили попробувати створити колектив, запросили ще людей, які нам допомагають в цьому. Безпосередньо в нашому колективі вже, чим ми дуже пишаємося, є професійні актори, які перейшли до нас з Коломийського театру. І ми шукаємо самі репертуар, шукаємо драматургію, ставимо вистави. В більшості це музичні вистави, тому сьогодні ми пропонуємо для діток-сиріт та дітей з обмеженими можливостями «Кіт у чоботях» за мотивами казки Шарля Перо, але наша вистава називається «Історія одного кота».
На виставу «Історія одного кота» діток запросили до мистецького центру «Світовид». Співорганізатор «Світовиду» Михайло Бережницький радіє, що цей заклад є центром для проведення багатьох заходів для людей різного віку та з різними вподобаннями і потребами.
Звичайно, радий, що Світовид розпочав свою громадську роботу, що Світовид на сьогоднішній день служить громаді міста, служить наймолодшим нашим представникам, нашим пенсіонерам, нашим українцям, майбутнім українцям. Я дуже-дуже зворушений, що, що до нас приєднується дуже багато творчих людей, які хочуть прислужитися громаді міста Коломиї, які хочуть прислужитися і передати свій такий, будемо казати, професійний талант, свої натхнення майбутньому поколінню. А саме головне, що вони служать прикладом, пробудженням в когось таких от здібностей. Бо я думаю, що пора вже нашій молоді перейти все ж таки до культурного спілкування, до культурного життя нашого міста. Ми маємо велике сподівання, що ми прислужимося цій справі, Ми будемо вести боротьбу за кожного юнака, за кожну юначку, щоб вони виросли достойними українцями, достойними громадянами своєї держави, щоб вони пишалися і гордилися, що вони живуть в Коломиї, що вони живуть в Україні.
На цьому команда творчої майстерні «Чупа-чуп» зупинятися не планує, прагне подальшого розвитку. Кажуть, і надалі вивчатимуть та ставитимуть на сцені різний репертуар. Головне – дарувати радість дітям.
Україна, моя гордість і мій біль. Філософське правове есе Мирослава Григорчука презентували у Коломиї. Звільнившись з правоохоронних органів, автор повністю присвятив себе літературній діяльності. Письменник написав понад десять наукових праць на теми захисту зовнішньої економічної безпеки України. Мирослав Васильович Григорчук – коломиянин. Закінчив три вищі навчальні заклади. Має фахи філолога, юриста, бухгалтера. Він – полковник у відставці. У дві тисячі десятому отримав науковий ступінь кандидата юридичних наук. Як консультант Комітету Верховної Ради брав активну участь у підготовці проєктів законів України з питань національної безпеки і оборони. Автор понад десяти наукових праць. Звільнившись з правоохоронних органів, присвятив себе літературній діяльності.
У дванадцятому році конкретно зрозумів, що треба виражати свої знання, треба доносити своє розуміння і бачення до широкого кола людей, оскільки те бачення, яке нам пропонується з різних і джерел, і з різної, і з трибун наших владних, воно йде, як правило, всупереч класичному знанню, економічному, філософському. І ці речі треба поправляти. Це не може. І саме основне, що я хочу довести до людей, що жодний ресурс в житті не замінить знання. А знання – це робота над собою, знання – це система, знання – це те, що людина повинна добитися. Ні один диплом куплений, ні, ні посада, ні зв'язки не дадуть знання.
Книга Мирослава Григорчука «Україна. Моя гордість і мій біль» – це філософсько-правове есе. Вийшла накладом двісті примірників. Складається з чотирнадцяти основних розділів. У своїй праці автор подає своє бачення на болюче питання сьогодення. Що чекає Україну в майбутньому, яка роль українців у політичному житті держави, сутність міжнародних конфліктів. Автор використовує власний досвід, застосовує знання корифеїв та законодавчу базу.
В книзі я використав понад сорок посилань до корифеїв філософської думки, економічної, юридичної. Використав нашу, ну як, я не використав, я застосував наше знання Конституції, наші положення конституційні для того, щоб людям донести те, що Будь-яка переміна, будь-які новації, будь-що, воно повинно базуватися на класичному знанні, тому що ми не можемо собі допустити, що сьогодні ми відірвалися від фундаменту і щось можемо запропонувати нове. Зв'язок причинно-наслідковий. Всьому, що ми сьогодні маємо, є е, причина, а то, що ми будемо мати, є на сьогодні і буде завтра мати, це є результат. І е, на фоні цього всього, на фоні е, узагальнення, е, узагальнення філософського знання, філософ... категорій економічних, юридичних, я прийшов до певних висновків своїх і е, виразив це на папері в книзі. Да.
Мирослав Григорчук показує юридично-політичне життя нашого суспільства, схеми державницьких хитросплетінь, наводить вражаючі факти та приклади, допомагає людині зрозуміти події, які відбуваються в нашій державі. Автор каже, що не планує цією працею отримати якісь політичні дивіденди чи привернути до себе увагу влади. Хоче внести ясність у таке каламутне українське життя.
Я думав, що ця книга буде для обмеженого кола читачів, які мають уже достатній рівень знань як у філософії, в економіці, в політології, тобто є підґрунтя зі знань. А в результаті вийшло так, що це є книга, яка повинна бути у кожної людини, і цю книжку треба прочитати людям для того, щоб розуміти своє призначення на землі, свою місію. Книжка в якому плані ще вона би позиціонувалася, як, можливо, навіть якась вакцина, якась, якесь щеплення проти того, що нас зараз оточує не українського, не державницького, те, що нам заважає жити.
Презентація книги відбулася на базі Інституту управління природними ресурсами. У заході взяли участь безпосередньо викладачі та студенти закладу, а також друзі, колеги та поціновувачі творчості Мирослава Григорчука, а ще громадські активісти.
Чому гордість і чому біль? Я задавала собі питання. Мабуть, у кожному у вас сьогодні ці два полярні почуття в душі також є притаманні. З одного боку, кожен гордиться рідною, незалежною, ненькою Україною. І біль також притаманний кожній душі, тому що болить, що не так, як ми хочемо. Ми хочемо по-іншому. Ми хочемо бачити нашу Україну іншою.
Близько трьох годин тривала зустріч з Мирославом Григорчуком. Присутні дискутували, висловлювали власні думки, ділилися досвідом. Традиційно охочі мали змогу отримати автограф від автора. Письменник прощається з читачами ненадовго, бо каже, що має багато планів. Але успіх цих задумів буде залежати від життєвих ситуацій, які сприятимуть творчості чи навпаки. Сподівається сам і закликає надіятися усіх українців, що у нашому райському куточкові на землі все буде складатися якнайкраще, бо ми великий, гордий і сильний народ. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
У Коломиї гастролюватиме Чернігівський обласний академічний український музично-драматичний театр. двадцять шостого жовтня о дванадцятій годині відбудеться казка для дітей «Чарівна лампа Аладдіна», а о вісімнадцятій вистава на дві дії комедія «Помилок за Шекспіром». Вистава відбуватиметься у Коломийському театрі. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Ви ж традиційно шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.